Локація знаходиться місто Калуш, вулиця Героїв України, 3В. Ось ми бачимо ось оце приміщення кутове. Сюди йде така стежка, куди всі рухаються з того району. Ось ми бачимо то близько біля кольця. Тут це є технікум, ось звідси студенти можуть ходити. Навпроти йде автостанція стара. Ось ми бачимо, так, пройдемо ближче до приміщення. Так. Ось ми бачимо, приміщення має як задній вхід в двори. Його може бути як запасний вихід, використовувати там, де машина стоїть, для вигрузки товару, а може бути і якби другий вхід в магазин, тому що сусідній магазин має два входи спереді і от ззаді он там теж. Йдемо, пройдемо. Ось ми бачимо ось оце приміщення, дві сходинки. Так, ось навпроти автостанція, як я сказала. Тут є золото, срібло, меблі якісь, вікна, двері, гаражні ворота, взуття, побутова техніка. Ми бачимо, тут поруч є перукарня і продуктовий, ну, скажімо, прямий конкурент кошик. Поруч стомат-кабінет, і ось там чуть-чуть є далі Єва, це є одяг. Ось ми бачимо напроти стара автостанція, ось отут знаходиться. Бачимо, такі автобуси стоять, ось рухаються. І ось оце приміщення. Якраз кущі ці всі власниця виріже, доставить акуратно бруківку. І ось бачимо, оце буде вхід.